Привіт, мої любі! Взагалі-то раночок і всім доброго раночку. Хочу зняти відео про виноград. Прошлий рік теж знімала про молоденький виноград. І знов хочу зняти і вам показати на майбутнє, щоб самим дивитися, нехай буде пам'ять. І вам покажу. Цей ряд прошлий рік я не знімала. І молоденькі кущики повідростали вже гілячки. Доглядаємо. І це сорт у нас динька. Цей рік такі маленькі прицепилися сигналочки, но ще не пробували, ще смаку не знаю. Далі йде сорт червона троянда. Такі лози мошні, дозрівають гарненько. Що тут у нас листочки? Наче нормально, то вчора надивилася відео, що після доща оїдіумом чи мільдю понападало, то я вже зранку і, не, і занепокоїлася. Так, і ось о, теж така сигналочка, мені дуже подобається цей сорт. Ще не пробували, звичайно, нехай дозріває. Але ви подивіться, які ягоди здорові. Одна така гроздь прицепилася. Будемо чекати, поки позріє, потім будемо знімати пробу. Так, ідемо далі. Це у нас сорт Оскар. Теж такі ягоди сигнальні перший рік, бо це третій рік винограду. Але потріскані всі ягоди чомусь. І такі ці маленькі, а з цієї сторони і здорові, чи це вони мають такі бути. Цікаво, навіть не знаю. Ось другий такий здоровий, а то всі малі. І чомусь усі потріскані. Чому, невідомо. Переходимо до іншого куща. Це у нас кущ Анджеліка називається. Там десь гроздя сховалися. Ось одна така теж гарна така гроздь. Думаю, буде гарний виноград. Ягоди такі один в один. Всі однакові, гороху немає. Думаю, будуть гарні. Кабачок наріс аж на виноград. Уже і ото двигала, але все рівно йому подобається сюди рости. Так.
А це сорт, як я хотіла його дуже посадити, називається Юпітер. Такий він вимахав уже. Гарні такі лози. Видно, що дозрівають, а ну листки провірю. Та наче слава Богу, наче не видно, чистенькі. Молодець. І отак нацеплялося ягід. Ягід. Самий кращий смак. Після преображення. Внуця так сказала. Бачите, скільки ягід. Будемо ласуватися цей рік. Далі сорт, йому вже четвертий рік, називається Золотце. В агромаркеті я замовляла саджанець. І оце вже четвертий рік. Ну, ягід, звичайно, багато. Це одна така гроздь. Бачите, як розложиста яка. Ага, це дві. Він кишмиш. Припорчений. Кишмиш. Набирається кольору, смаку. Краса. З цієї сторони. Ми вже пробували його там зверху дзьобаємо. Такі темненькі. <laughs> Ой, який <laughs> цікавий, да? Так. Йдемо до основного винограднику. Це там показалось мало. Вирішили посадити ще тут рядок. Оцей. Помідори знов наспіли, знов потрібно їх вибирати, але хай ще доспівають. Так, прийшли до основного винограднику. Цей сорт уже нам ягідки давав, пам'яті Смольнікова його назва. Такі гарні гроздя, але трошки гороху є. Бачите, як вистрелюють такі гарні ягідки. А цей сидить на місці. Ну, такий він на смак кисленький і пізній. Такі ягідки світленькі. Хай набирається далі цукру. Так, далі це кодрянка йде. Він був примерз прошлий рік. Ягід не було цей рік. Таке щось вцепилося, ну нічого. Будемо доглядати, відійде, відросте. Все буде добре. Так, це Виноград сорту Ефіоп. Ось, бачите, як він уже розрісся на дві сторони. Може, ще й багато я лозів залишила. Але виноград нацеплявся. Мій улюблений сорт, він дуже солодкий. І такі ягодки чудові. Ми його об'їдаємо першим. Уже їмо. Вирішила засняти, бо вже сьогодні приїдуть дітки <laughs> і будуть гарненько об'їдати. Отут чоловік уже, бачите, верхушка рідшає, чоловік ходить туди-сюди і щипає, об'їдає на здоров'ячко. Доглядає, той куштує, смакує. Тут пішли такі ягідки. Гроздя такі гарні. Як для мене це гарно, як для виноградарів, звичайно, це не дуже, а для нас чудові гроздя. Так, і пішли ми далі. Так, тут закінчується лоза, а тут уверху починається інша. І тут у нас сорт Надежда Азовс. Такі гарні, здорові, теж смачні. Виноградарі знають. Такі гроздя. Може, я й нагрузила гарно, але хочеться винограду побільше. Як слідуючий рік буде менше, так і буде. Наїмося на рік вперед. О, дивіться, які гроздя, які здорові ягоди. Ой, павутиння. Кругом це павутиння. Ну, яка краса, правда? Цього стоїло, щоб ціле літо бігати кругом нього, цього винограду. Зато потім любуєшся, не налюбуєшся. Трішечки листки пообривала, бо вже ночі холодні, дні не такі жаркі вже. Дивіться, як він гарно націпляв ягід. Цей сорт винограду. Далі пізній сорт. Ягід у нього як самошедший, завжди цепля. І прошлий рік думала, прошлий рік. Ого, нічого собі, яка гроздь. Він теж смачний, але пізніше дозріває. Ось, яка гроздь, треба надівати сіточки, мішечки на нього. Так, і це сорт Фердінанд. Отакий сорт Фердінанд настоящий. Ох, і гроздя, такий заліплений кошмар. Не вміщаються один між, між іншим. Ого! Дивіться, яка рука, яка ось здорова гроздь. Тут я вже знизу зеленими ще пообрізала, бо до землі торкалося. Закрашується вже, замальовується.
Так як проходиш, спокійно пройти не можна по винограду. Обов'язково десь щось, ягідку тріснуту обірвав, листочки обірвав, молоду, молоді пасинки обірвав. І так з весни по саму осінь. <laughs> Ой. Зато потім будемо смакувати. Так, переходимо на третій ряд. Це в нас хоч перший. Ось з цієї сторони ще краще. Це в нас після обіду з цієї сторони сонце світе. Аж до вечора. Ой, красота яка, правда? Так, далі. На цей ряд пішли провірять, що тут за сорт. Джина кишмиш, ранній пишеться. Ну, не такий він уже й ранній, чи це може в нашому регіоні. Це що, одна така гроздь? Ого, кишмиш. Треба пройтися ще листочки пообривати. Наче пообривала. Обриваєш, обриваєш, а вони наче знов ростуть ці листки. Щоб провітрювався і набирався цукру виноград наш. Ось ось сюди він іще йде. Це перший рік нацеплялися грона з ягодками. Ще ми його не пробували і ще не куштували. Так, далі в нас іде сорт Вавілон. Теж кишмиш. В агромаркеті ото і той виписувала, садила, і цей виписувала, садила. Але щось він, ну, такий маленький. Буду вчитися да прищіплювати щось краще. Сигналочок ще немає на ньому чомусь. Так, тут теж ще сигналочок немає. Це сорт Геліос. А, це я його прошлою весною посадила сама. Дали мені черенки. Я з черенків сама проростила і висадила, то він іще молоденький ще, винограда на ньому немає. Так, це теж ще немає винограда, теж молоденький, коли я його в двадцять третьому році осінню я садила. Це Аватар. Ну, надіюсь, на слідуючий рік уже будуть якісь сигналочки. Листочки чистенькі.
Для себе знімаю. <laughs> А ви хочете, дивіться, хочете ні. Так. Це у нас сорт подарунок Запоріжжю. Теж молоденький, прошлою весною я його теж сама виростила з черенка. Ще він нічого нам не дав на пробу. Один рік тільки пройшов. Так, тепер слідуючий. Такий щось якийсь, а ну, сорт який. Алегро, кишмиш. Знов в агромаркеті. Ну, бачите, з агромаркета кишмиші, але вони якісь доходні ніякі. Ну, це перший рік дав нам виноград ягідку. Побачу, як на слідуючий рік, що з ним робить. Лози гарні, а ягідки не дуже. А тут взагалі дрібнота. А, на цю сторону дрібнота, а на цю сторону. Так, що це? Дубовський розовий. Щось він не розовіє взагалі, цей розовий. Це мені прислали. Ну, ягідки похожі на дубовський. Але ж не розовіє взагалі чомусь. Перший рік теж. Третій рік йому, а перший рік дав нам ягідки. Так, тут довгенькі, а тут якісь кругленькі. Видно, якась пересортиця по інтернету виписувала. Так, це сама теж виростила. Сорт, як ви вже, мабуть, догадалися, Преображення. Сказала внуця старшенька, самий смачніший сорт винограду. Мені він теж завжди подобався і завжди я його мріяла посадити. Такі гроздя ще невеличкі, але в нас устраює. Своїми руками з черенка виростені, посаджені, доглянуті. Немає слів, якими всі задоволені. Мріяла теж його посадити. Нарешті посадили, нарешті виріс і нарешті дав нам перший рік ягідки. Я навіть не знаю, скільки в нас сортів чи скільки кущів. Треба буде хоч порахувати. Так, це кишмиш, я вже бачу. Ось. Мабуть, його вже можна їсти. Теж перший рік оце бачимо. Якісь теж повистрелювали здорові воно ягідки. А так невеличкі. Ну, кишмиш. Він і має таким бути. Називається цей сорт Зорінька. Це теж я в агромаркеті виписувала саджанець. Ну, такий для домашнього смакування піде.
У нас Лівія перший рік теж сигналочку таку дала. Не знаю, як, не знаю, які на смак ці ягідки. Будемо чекати, хай ще дозріють. Постоять. Так, це що у нас уже? Якась хвороба вже, да? Ага, вже хоче. Да, вже хоче. Треба кропити. Що це, мільдю? Ага, є вже. На цих крайніх рядах. Ось, бачите? Все, треба кропити. Такий він хворобливий кущик, виясняється. Там нема, а тут вже почалося. Так, і останній ряд. Ще сигналочки нема. Світлана. А малося б уже бути, але чогось ще не дало нам Світлана. Теж по інтернету виписувала. Так, це сенатор Бурлака. Надранній написано. І чому ж він ще не спілий, як надранній? Сигналочки теж такі. Ну, бачите, там нема, тільки на одному кущі чомусь. На лівії. Що це з ним таке, з тою лівією? Всі кущі прекрасні, одна лівія підхворіла. <laughs> Оце ягоди. Це таких насадить весь виноградник і більше ніяких сортів не потрібно, правда? Так, це теж перший рік. Це сорт Віра. Теж по інтернету мені прислав мужчина один на свій смак. Це в нас полуничний, я вже знаю, і без бірочки. Так. Листочки чистенькі. Чи це якась хвороба? Може, чи вже от ходять листочки. Такий він ніжний, росте так повільно. Це йому стільки. Цей рік, цей рік йому два роки осінню. Ягідок нема. І тут ще ягідок нема. Це сорт Рембо. Теж я його мріяла посадити. Він теж прошлу весну ми його купили, посадили, і він на силу відростає. Ну, думаю, дозріє. Гілочки дозріють, щоб на зиму укривати. От такий виноградник я вам показала і собі відео записала, щоб на слідуючий рік зрівнювати, які були ягодки, які стали, чи такі самі, чи кращі.
Всім дякую за перегляд, всім мирного неба над головою. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, може, якісь поради мені дасте. І підписуватись на мій канал. Все, до побачення!